Так, друзі, всім привіт! Сьогодні четвер, 6 жовтня. І ми приїхали на нашу ділянку, там, де був у нас соняшник, і проводимо таку операцію, як мульчування. В принципі, виходить непогано. Зараз підійде трактор, я його познімаю, як воно виходить. В принципі, варіантів було небагато. Такі бур'яни диски б не взяли. Або їх треба було разів 3 дискувати. А так прийшло рішення, знайшов мульчатор. В принципі, чоловік дав згоду <clears throat> мені допомогти. І вийшло, що ми його зараз мульчуємо. До речі, дякую за ваші підписки і ваші лайки. Відео там, де я збираю вологий соняшник, набирає обертів. Вже там 8 тисяч просмотрів. Ну, я так розумію, що це проблема не тільки моя із соняшником, а у багатьох. І всім цікаво, як з цієї ситуації вийти. В принципі, я вже це пройшов. І вам бажаю, щоб ви вийшли, ну, на більш-менш якийсь результат. І так, у нас зараз іде мульчування. Зараз якраз десь він їде. Получається, в принципі, непогано. Там, де в нас трошки соняшник положило або кольосами придавило, він його не бере. Але основну роботу, це роботу по бур'янах, він робить нормально. Я задоволений. Якраз під'їжджає трактор у нас. Тракторець прикольний, Зетор, 4-метрова мульчатор. Зараз покажемо його в роботі. Отам воно красненький, десь сховався за бур'янцями. Получається непогано. В принципі, кращого варіанту, на мою думку, немає. По соняшнику, до речі, хочу сказати, що проблема із вологим соняшником, оказується, не тільки у мене, а у багатьох. Ті хлопці, що зробили десикацію, є така інформація, що в тих втрати набагато більші, хто зробив без десикації, не провів десикацію. Ой, який красавчик. Ну, тепер хоч поле на поле похоже. А то було на нього страшно глянути. Чи зайдуть сюди диски, чи не зайдуть, будемо дивитися. В принципі, планую на завтра.
Що-що, а бур'яни в мене вродили добряче. В принципі, отак він розмульчував. Ну, де паличка ось лежить, то, в принципі, не перебив. Ну, це не сильно страшно. Я думаю, диски його переб'ють. Основна проблема це були оці ось бур'яни. То не знаю, що б я з ними робив би. Вони такі високі, там взагалі, як сів у трактора, то і не видно було. Ліс. Ну, будемо надіятися, що буде з них якесь добриво, якісь поживні рештки. Ну так, нормально вийшло. Чого я все це бистрішенько роблю, бо так як ми плануємо тут сіяти пшеницю, а сьогодні вже 6 жовтня, то вже сроки піджимають реально, то треба вже підганяти всіх і себе. І треба йому вже робити якусь ділянку, щоб більш-менш вона була на ділянку похожа, хоч якийсь вигляд мала. А то ж заїдеш і капець. Якщо на рахунок комбайна, там хлопці писали, що жатка не подобається. В принципі, по жатки там питань не було. Да, можливо, втрати є, від них нікуди не вийдеш, тому що вологий соняшник був, і бур'яна в мене було чимало. Але комбайн своєю задачею справився, і він, в принципі, змолотив непогано. Прийшли аналізи, зробив аналізи, получилося 0,8 мусор, а саме головне це 0,03% мене показало амброзії. Як ви знаєте, тут амброзії було дофіга, а амброзія у соняшнику це капець, бо там повинно, по-моєму, бути на кілограмі 10 цих зернинок чи насінинок амброзії. То з амброзією ми справилися. І від регулювання комбайна, в принципі, якість насіння достатньо гарна. За моє насіння, в принципі, давали мені 13,5. Отаке. Олійність показала 48 на суху речовину. А ще раз повторюся, мусора було 0,8. Оце таке. От тарабанив я вчора своє насіння на олійницю. Це вже буде в мене інше відео. Щоб якось спасти ситуацію, приходиться тепер мучитися. Так би здав і забувся, а так прийдеться тепер ще й олією і макухою гратися. Чи вигідно, чи не вигідно на олію здавати, я вам підрахую чуть-чуть пізніше. На даний час собівартість зерна в мене з цього поля вийшло около 30 тисяч. Отаку. Коротше, якщо здати по 12 500, ну хай 13 500, то це, коротше, мінус, і причому конкретний.
Навіть якщо і 2 тони б сипнуло, то все одно б навіть і в ноль би не вийшов. З огляду на те, що я робив і чому в мене такі втрати, я так подивився свої нотатки, і там в мене виходить, що дуже великі затрати пішли в мене на добрива. В принципі, добрива вони тягнуть реально багато, то що там були модні добрива, джіва, був сульфат амонія, основні. Потім затрати пішли, що в мене оприскування тут було. Два рази гербіцид, один раз був підживка із фунгіцидом. Оприскування багато тягло. Так що в цьому году включаємо режим економії. Ну, не так, щоб повністю, ну трошки почнемо економити, вже починаємо рахувати кошти. Зупинятися не будемо, будемо працювати, будемо сіяти, тому що виходу немає. Треба займатися. Займатися роботою. От такі у нас, друзі, плани. По соняху, в принципі, в мене вже, як кажуть, сторіночка ця перегорнута. Це вже мульчатор. Відкриваємо іншу сторіночку, теж пишемо її. По мульчатору виходить, до речі, по комбайну, по ценникам, комбайн 1500 і 15 літрів соляри. Сушка вийшла десь, ну, 200 з хвостиком, бо там ще ж погрузка, розгрузка. Плюс ще списали трошки на вологу, вагу соняшника. Ну, по факту вийшло 18,5 тонн десь на суху. Якось спасли ситуацію трошки, не особо, звісно, але трошки ситуація, хоч якось мінуса, але будуть не сильні. Хтось писав собівартість сушки, скільки газу. Якщо чесно, газу не підраховували, в принципі. А собівартість виходить від 100 до 150 гривнів. Так, собівартість сушки від 100 до 150 гривнів. Так як це залежить від соняха, в якому він стані, чи велика в ньому забур'яненість, відсоток мусорності, скажімо так, і яка волога на подвір'ї, бо як сильна волога, то відповідно і газу більше йде.
Ну, сушкою я задоволений, в принципі, не згоріло, і слава Богу. Бо в інших, реально кажу, були ситуації, що сушки загоралися від соняшника. І соняшник сильно брати ніхто не хоче сушити. Так що є хто поблизості, звертайтеся, Саня вам допоможе в цій ситуації. Так що така, друзі, справа. Робота продовжується. Будемо пробувати диски завтра, чи зайдуть, чи не зайдуть. Будемо дивитися, як його правильно зробити. Заглубляти, не заглубляти. Ну, якщо брати оранку, ну, не факт, що тут оранка що-то зробить. Звісно, переорати би цю всю заразу було б набагато краще, але тоді буде мене сходить і бур'яни, і все остальне разом з соняхом. Плюс до того сівалка отаке мокре, зоране, вона може не піти. В принципі, зараз трактор ходить нормально. Там на краю десь остався в мене недесикований соняшник, то він ще реально стоїть зелений. Не так, що він дуже зелений, але стовбур і листя ще було зелене. І по ходу тут би було більше в мене мороки, якби не зробив десикацію. Ось я даже зараз підійду і вам покажу. Якраз біля стовба, який би в мене стояв соняшник на даний час. Отакий ось. Оп! Оце я, оце соняшник. Отакий ось. О, погода така. Дивіться, яка чудова погода. Листя, ось о, стовбур ще зелений, а соняшник отако, ось. Уже, бачите, вже гниє. І оце отсюда, чи взяв би я щось, чи не взяв би, ну, невідомо. Так що така, друзі, ситуація. А тут ось кусочок остався. Не це. Все. Такий, якби. Але він теж, бачите, сухіший, але не такий гниючий. Ну, гниє, звісно. Так, ну, щось і сипеться. По якості соняха, в принципі, я вам казав, що вийшло непогано.
Ну, бур'яни в мене капець. Воно дивіться, які хащі. Отакі справи. Так що, друзі, підписуйтесь. Відео заходять людям. В принципі, інформацію, ту, що я знаю, я всю викладаю. Може, комусь вона буде й доцільна. Може, хтось подивиться на мої огріхи і не буде собі такі робити. Так, стовбур тріщить. Вже трошки цей. А ось такий ось. Отако. Буду вертатися, ще може заскочу на поле, там, де я писав, що втрати великі. Ви побачите, який там стан того поля, який стан соняшника, які втрати. Оце таке. Так що, ну, по комбайну, по сівалки я проблем не бачу. Чи не по сівалки, а по жатки. В принципі, свою роботу вони зробили нормально. Тому що аналіз це підтвердив. Оце такі діла. Такий в нас агрегат. 4-метровий. Просіки рубає. Бур'ян вріз трактором. Ну, вже щось трошки вирисовується. Ну що, робота продовжується. В принципі, виходить непогано. Там, де йде отак ось за шерстю, ну, тобто як комбайн йшов, то виходить, що трошки остаються рештки, а отут, де рядишком проти шерсті, розбиває все дуже добре.
Получається такий стан ґрунту. Приїжджав Саня, то що будемо пробувати дискувати з ним завтра. То каже, вроді би должно піти. Вологий ґрунт. Зараз ось я викопав ямку. Зараз підійдемо, подивимося, який у нас ґрунт. Чуть-чуть ось він постояв, уже, в принципі, і підсохнув зверху. Так, не знаю, буде видно, не буде видно. Получається, отак як лізти, бачите? О, це я шукав плужну підошву. Ну, зараз її, мабуть, не знайду, тому що у нас ґрунт розкис. Є і черв'ячки тут повзають, так що ґрунт живий. Бачите, він м'ягенький, лопатка лізе без напрягу. Ось. Ось так ось. О, черв'ячок. Ось черв'ячок. Так що, в принципі, нормально. Звісно, хорошо було б його зарати не глибоко, щоб це оце неподобство прикрити. Але бачите, ось срез я роблю. Ну, ґрунт ще достатньо не стиглий для оранки. Йому ще треба днів скількись постояти. Але так роблю, раз, і він ось лізе без напряга. Так що вологи хватить. Я думаю, скільки дощів пройшло, то волога є. Тут, де він оце зверху, так він трохи такий збитенький. І ось грудка. Але ось чуть-чуть постояв і вже розпадається. І вже розпадається. Оце ось, це я копнув в сторону, це рештки. Ось. Раз, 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 раз. І він уже. І черв'ячки ось повзають. Бачите? Красота яка. Так що будемо завтра пробувати дискувати. Должно получитися. А там, де на кукурузі по ораному, в мене лопата взагалі не лізе. Ну там, правда, сухо було. Зараз, мабуть, вона полізе. Але там явно була плужна підошва, бо як дійшов донизу, то лопата аж дзвеніла. Тут, походу, все набагато веселіше. Так що орати, мабуть, не будемо. Попробуємо завтра диски. Якщо одні не пройдуть, то будемо пробувати інші. Інші ще раз пройти. Так, оце, друзі, така ситуація. Бачите, за мною вже поле нормально вирисовується. Бачите, красота яка. Вже стовби обійшов там. В принципі, нормально. Пішов на прямі гони. Получається непогано.
Так що на сьогодні така робота у нас. В принципі, погодка нам сопутствує. Рядишком соняшник поміряв вологу 14. Але кошик гниленький, чи буде він скидати далі, це вже питання. Ну, ось вже комбайни все одно повиходили, в кого сушки є, і починають його потихеньку збирати. Тому що тягнути нема куди, пшеницю потрібно сіяти, а сіяти нема куди. Отакі, друзі, справи. Так що підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк. Відео, в принципі, мої подобаються людям. Може, кому й не подобаються. Це ж така справа. Показую тільки факти, як воно все виходить. Так що, може, комусь воно і сподобається. Гарного дня. Всім пока.